Доброго вечора. Це е, друге буде розповідь, як адаптуватися е, в Канаді. Так, е, будь-яка еміграція. Я зразу відповім всіх цих, значить, людям, які кажуть, що там, мов, не та країна, що тут в Канаді. Багато друзів моїх, е, я знаю також з України, які в ті часи, в середині дев'яностих, поїхали в Іспанію, в Італію, <clears throat> в Португалію, в Німеччину, <clears throat> в Англію, в Сполучені Штати і в Канаду. В Канаді, звичайно, я саме більше знаю таких людей, але в чому справа? Ці всі, які прожили по тридцять років в цих всіх Португаліях, в Іспанії, у них, звичайно, також дуже все добре. Я не можу сказати, що вони там повністю загубили свої роки і там у них щось не пішло, але, але ті, які в Сполучених, в Сполучених Штатах і в Канаді приблизно одинакові. Одинаково. От, приблизно одинаково, так. От. У них, у них, звичайно, все набагато ліпше. От ті, які в Канаді і в, в Сполучених Штатах. Набагато ліпше, набагато більше стали на ноги. А це непорозуміння, що там якась не така країна, що перше, вона не може бути така, як своя. Вона завжди друга. Де б ви не жили. Як я вже казав в попередньому відео, не потрібно їхати в місця, де е, великі міста, де дороге житло. Ну, звичайно, це все залежить від персони, від віку залежить, від освіти залежить також. Від всього. Я приїхав, мені було тридцять три роки. Я встиг знайти роботу програмістом в Сполучених Штатах, поробити там більше п'яти років. А, заробив трохи грошей, які мав можливість виплатити за хату, заплатити, також за освіту дочки. От. Ну, але я потім вже побачив, що всі ті мої, які займалися більше такими роботами, як були десь на будівництві, відкривали свої якісь компанії невеликі по обслуговуванню якихось там кондиціонерів, по установці вікон і по... Вони так само були, вони так само купили собі хати, і вони так само... Тобто ж я що можу сказати головне, що головне? <clears throat> Перше. Головне — це треба розділити на кілька категорій. Скільки вам років?
Яка у вас освіта? Це в якій сфері ліпше всього шукати е, роботу. Значить, потім де жити, потім, але все це, щоб не було, це потрібно думати також і про те, що ви маєте інвестувати свої гроші. <clears throat> Скільки би ви не заробляли, все одно ці гроші потратяться, підуть, спустяться, і інфляція, їх не буде через двадцять-тридцять років ніде. От. Навіть тому потрібно, якщо є така можливість, купувати хату, брати моргічі, тому що, дивіться, ви виплачуєте хату, повністю платите за хату за, хай буде двадцять п'ять років. І ви, а така хата, яка тоді коштувала, також кажу, дуже дорого було, можна було купити її на двадцять п'ять років тому за триста тисяч. Зараз така хата півтора мільйона коштує. п'ять років коштує. І ви її, моргічі були малі, ви її виплачуєте цю хату, ви можете equity взяти, ви можете, значить, поміняти щось. Наприклад, в біткоін, <laughs> якби я інвестував в ті часи, <clears throat> коли він коштував менше долара, п'ятдесят центів чи що. Пам'ятаю, мені сам син мій сказав, каже, давай біткоїнси куплю. А я кажу, у тебе є сто баксів десь, я знаю, скільки йому було, років десять. То купи, якщо хочеш. <laughs> Він зажав десять баксів, не купив, сто баксів не купив. <coughs> А це можна було б двісті біткоїнсів купити. Коли один зараз коштує скільки п'ятдесят тисяч, помножити на двісті, нічого получалося би, так? Ой. Але можна було б купити шери акції Тесли перед ковідом. Вони теж щось раз в п'ять-шість піднялися. От. Ну, але це з області фантастики. Е, так, ви, значить, маєте хорошу професію, знайшли хорошу роботу, скажімо так, якимось, я не знаю, в якій області, підтвердили свої документи, ви family лікар, зарплатою триста-чотириста тисяч в рік, чи ви lawyer, теж хороший, ви здали всі ці їхні екзамени, чи ви дантист, також є, я знаю одного хлопця, який приїхав, здається, з Тернополя, але закінчив медінститут десь, по-моєму, якихось на Росії, десь в якомусь Чебоксарах, і там женився на росіянки. Трошки старіша історія. <clears throat> Приїхав сюди, він підтвердив, зараз працює в Вінніпегі е, дантистом і має хороші, хороші, хороші гроші. Значить, далі, е, Або десь в ай ті сфері також двісті тисяч це реальна зарплата зараз. Ви знайшли такі гроші, ви получаєте цю зарплату. І перше, що треба зробити, це, звичайно, купити, купити собі жил-, жилье. Жилье і своє купити жилье, не, не, не старатись не наймати, бо наймати житло – це гроші на вітер. Це, це гроші загублені. Чим скоріше ви інвестуєте у свою, у своє, в свою хату, це, це, це тим більше у вас шансів є щось відкласти, мати якісь заощадження з часом і бути фінансово е, стабільним. <clears throat> Але бажано і купити і другу хату також, і одну чи квартиру якусь, і одну рентувати, здавати у найм, а з цих доходів, яке маєте, покривати свою ренту. То тоді ви вже на коні. Бо саме що дороге це в Канаді, це житло. <clears throat> Добре. Ще організувати свій бізнес також дуже корисно. Або, значить, купити бізнес, ви приїхали з якимись грошима. Раніше купляли там ресторанчики невеликі. Або, ну, про ресторанний бізнес я би сказав, що оці всі, які називають chain, от Макдональдс. От Макдональдс, якщо можна було купити за триста тисяч той Макдональдс, то, то у нас за двадцять років він продається за, за півтора мільйона. Цей самий простий Макдональдс ресторан. І там так само любий chain, я маю на увазі Tim Hortons, і, і Starbucks, і любий, який має brand name. Ви, ви, не, ви не будете заробляти, може, так багато, але ви не прогорите. Ну і там <clears throat> готові стандартні кругом е, набори напоїв і їжі, які зможете без труда продавати, і ви будете мати собі, значить. А далі, відкрити свою компанію. Ну, раніше купляли багато, значить, таких ресторанів, як газ, gas station або бензо, бензозаправки, бензозаправки, такі от там магазинчики завжди є. І навіть казали, що то заправка, то таке, а от на то магазинчики кажуть, от <clears throat> кредити береш, за три роки окупляєш. І я це не робив, але я бачу, знаю людей, які цим займалися, і в них получалося все. Тобто має, наймає людей, купив, вложив гроші. Ну, з цими заправками я не знаю зараз, так як бачу все більше і все більше електричних машин, електричні зарядні, я би не рекомендував зараз лізти в ці автомобільні заправки. От. <clears throat> Ще я би рекомендував, якщо інвестувати гроші, я би це в такі high-tech company, або, значить, у в Artificial Intelligence або штучний intelligence, як українські кажуть, тому що вони розвиваються досить швидко. О, досить швидко. Але знову ж, <clears throat> я людина, яка пережила dot net crisis у двохтисячних роках, коли багато компаній оцих онлайн, які були дуже, вони всі мильна бульбашка, вони багато людей грошей заробили. <clears throat> Багато в ай ті. У нас тут був такий Nortel Telecom, де share и були, акції були по сто доларів, потім в кінці були по два центи. Я зустрів одного чоловіка у вісімдесят два роки, він шкільний автобус водив. Він каже, що я був десять мільйонів, каже, мама, не все згоріли в цих share ах, я вложив і все. Тож треба обережно бути, все. Ну, і надійна, надійна сама така, це все-таки я за мій такий досвід, <clears throat> не така швидко дає. Це будівництво і також і food, як сказати, їжа, такі ресторанні послуги, або, або share и food processing. О, сільське, ну, сільське господарство то теж виробництво, там багато є казусів своїх, та багато людей горять через Мексику, через наплив продуктів з, з країн, які з більш дешевою оплатою. Так що я би не, але в, у переробку їжі, оце, оце має сенс. Переробку їжі. От, я так думаю. От. Далі. Спочатку треба заробити гроші. А думати, як їх заробити. От ви англійські вже маєте, все, як заробити ті гроші. Гроші заробити нелегко, але їх можна. Треба дивитися, якщо свій бізнес, щоб пішов, який свій бізнес тут хороший. Багато бізнесів тут хороших. <clears throat> Але багато, я бачу, прогорають, у них не йде все. Ну, я бачу, що які робочі професії, я бачу, значить, тут крановщик хороша зарплата, там десь сто п'ятдесят тисяч. Ну, я знаю одного, він заробляв такі гроші, ну, на тому крані посидіти там вверху самому цілий день, боятися, то я знаю, через десять років він зробився наркоманом, купив пістолет, і жінка з дому вигнала, він побився з нею, потім десь, по-моєму, зараз в тюрмі сидить, десь щось він витворив. Або крановщиком на сто п'ятдесят доларів. Ну, психологічно, думаєте, важка робота, там самому сидіти на тому крані. <clears throat> Ну, дуже гарно оплачуємо. Да. Тобто це не всі зможуть. А, така робота ще ліфтер. Ліфтер. Ліфтер – це сто-сто двадцять тисяч в рік і обслуговування ліфтів у, у, в цих у небоскребах, в цих великих, великих ліфтів.
Хороша робота, добра, це обслуговування промислових холодильників також. Якщо брати ліцензію, також можна хорошо знайти роботу відносно добре досить і гарно працювати. Сама проста робота, значить, це десь на будівництві, але то <clears throat> можна розглядати як тимчасово. Ще багато наші заробляють на таких роботах, як укладка керамічної плитки. Там теж добре заробляють, добре заробляють. Як дахи. Якщо ти маєш ще свою компанію, відкрив, маєш клієнтів і береш туди, наняв кілька людей, то теж, теж воно добре йде. Гарна робота також виходить. Взагалі в будівництві є багато таких, open bid називається, там багато робіт виставляють онлайн, що треба зробити. І ти просто підходиш, і якщо в тебе якийсь трошки капітал є, що ти можеш їм показати, якесь резюме, то ти там, значить, ставиш свій bid, що ти можеш це зробити, і в тебе якісь три, чотири, п'ять людей, яких ти можеш наняти, яких можна положити, то ви можете заробити також гроші і досить непогані в будівництві. <clears throat> Також такі ще я знаю, що відкривають private, private school, приватні школи відкривають, беру, приватні дитсадки відкривають, також заробляють гроші на цьому. І непогані гроші заробляють. <clears throat> Відкривають приватні клініки, наприклад, скажімо так, якогось там масажу медицинського. О, і професіональні беруть масажистів, і там медицинські беруть гроші, які на покриття йдуть. І, і також відкривають і окулісти, відкривають клініки, роблять це все і продають у медицині. Коротше, в медицині там теж є немірений край роботи, там можна також влажувати. <coughs> Так. І ще, ще один бізнес, про який наші люблять робити. Зачасту, часто, зазвичай це жінки. Жінки з України, багато з України. Але для цього потрібно жити в районі, який населений е, в основному емігрантами. Але це було раніше, я знаю, раніше, коли ми всі були з одної сторони. Зараз така є дуже великий бордер, кордон між українцями і росіянцями. Але в ті часи, значить, будинок купляєш, відкриваєш собі, робиш хорошо basement або якусь кімнату обладнану. І якщо, наприклад, вона робила вдома якісь такі речі, як Там манікюр, педикюр, якісь волосся стригла, о, щось там мазала, там якісь лице робила, маски туди-сюди, о, і так далі. Навіть різні там волосся видирала там зі всіх частин, Бразилія, наприклад. Таких молодиць я зустрічав, дівчат таких зустрічав е, досить таки. О, і клієнтки в неї, по чоловік десь працює там ем, в цьому, в, на якійсь роботі, має якісь там бенефіти, покриття, працює. А вона сидить собі вдома в, в цьому, в, в себе в basement і, має собі свій офіс, має собі своїх клієнток, десь ті перекон, коли хорошо робить. І, і приходять до неї другі молодиці, вона їм робить ногті, п'яти, педикюри, мадикюри, видирає волосся, робить bikini strip, робить Brazilian, робить facial, видирає волосся, звідки це все, маски різні стриже. О, і тут дуже добре також у них вийшло. Дуже швидко вони піднімалися, і дуже швидко і mortgage виплачували, і, і так. І нікуди не сказати, працює прямо. Це, я не знаю, зараз я щось, ну, правда, я зараз не живу в таких регіонах, де було багато е, вихідців з бившого Совєтського Союзу. І зачасту вони навіть е, англійську добре не вчать. Вони собі крутяться там якісь русскоговорящі євреї, там українськомовні, там, і, значить, якісь там других з Кавказа, якісь там з Молдавії, от туди Середньої Азії. Ну, в таких районах купляє собі хату, бачить, де цей, і вони там собі оселяються, і собі вона нормально цим займається. І навіть так, що багато навіть стрижуть, так, піти кудись постригти, в два рази дешевше, дві треті від того, що коштує в салоні. Приходиш до неї додому, де гарно постригла, і все. І ти щасливий. Це також, також багато емігрантів саме з України я зустрічав, і саме жінок зустрічав, цим займаються. Ще тут з Полтави одну зустрів, вона національна українська кухня, готую на, на це все. О, ну, звичайно, полтавські вареники. От вареники, все, вона тут галушки, вареники. Але так вдома печена мала дитина була, і вона так собі робить ці вареники, і вона собі їх продає. Ми пішли навіть були раз з дружиною, купили тут в нас, але щось ці вареники. Мені здається, що у нас на Вінниччині краще ці вареники роблять, ніж... Ну, це моє персональне. Персональне. Я, я тут вже не про це, про це, що вареники, чи там, чи, чи Brazilian, чи, да, чи bikini strip, розумієте, це ж не про це, це ж про те, що е, хвоста не треба опускати і думати, що хтось за тебе е, щось зробить і тобі гроші принесе на, для того, щоб вижити на, на, на блюдечке з красною кайомочкою. Треба працювати за свої гроші, за свої достаток, треба будувати, треба будувати свій достаток кожен день на протязі років. І, і, і інакше не буває. Інакше не буває. От що я ще скажу? От, наприклад, ще в ті часи, коли комуністи пробували стравити там західну, західну людей, захід, з України, Західну України, тих, яких Сходу України, тих, яких з півдня України, казали, що це все, тоді це було. І, ну, це вже почалося з Путіним, тоді, коли я приїхав, цього ще всього не було. Але я, звичайно, жив в такому районі, де було в Торонто, сам де було багато вихідців Східної Європи. Ну, не тільки, а було багато із Сербії, з Польщі, з Словакії, звичайно, були із з України <coughs> багато, да. І були такі російськомовні, і були такі українськомовні з західних частин України. От, от, наприклад, от, ти починаєш з кимось, ти приїхав в Канаду, ти починаєш з кимось. От моя, це, оці російськомовні українці, я, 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 я сам, я сам російською вмію розмовляти російською, звичайно, мені українською, може, важче було розмовляти, ніж російською, ну, не важно. <laughs> Так оце на велфер піду, от треба для цього всі гроші треба пропустити, щоб не було, потім йти подавати на велфер. І все. Тоді, коли українці, всі українськомовні, от вони шукали весь час десь на якомусь будівництві, кажу, десять доларів на годину, от ще піду зароблю, в суботу, неділю ще піду в англійську школу, зубрю англійську, десь влаштувався, хтось мене взяв і там платить мені десять доларів, я в суботу, неділю працюю. От, я після цього якусь пошту вожу, газети якісь вожу, я щось якусь піцу вожу. Тоді, тоді коли... Це, я пробачаю, це, я, я це з моїх на власних, оці всі київські кілька, там от, от запрошую я одного вінницького русскоязичного. Я йому кажу: "Шурик, приди ко мне, вот сейчас вот выпьем водки немножко, поужинаем". Вот. О, да как, я меня пригласил этот Жора, Жора с Москвы пригласил меня, москвич, я знаю. Интересно, я хочу, ну так і каже мені, що я хочу іста, іста, зробити такий establish relationship, ну, зробити з ним хороші дружні відносини, бо він же з Москви, може, он мені, розумієш, і, слушай, я, ну, звичайно, я більше з ним не розмовляв навіть, не то, що не це, тому що це було негарно. Ну, я маю на увазі, а той Жора, він без конца щось, його жінка по якихось фудбанках їздила, о, без конца він щось шукав, якісь теж якусь дурничку, десь він таки вовся. О, тоді, коли між нашими, от такими простими українцями, які там, я не кажу, навіть з Луганська взяти, які були знайомі з Полтави, я знову бачив, знав і з цього, з півдня України, Запоріжжя одного знав прекрасно. Так вони, вони навіть розмов не було, щоб сісти в канадській державі на шию, отримувати якийсь welfare. Всі старалися підробляти, всі старались вчити англійську, всі старалися заробити якусь копійку, щоб вивчити англійську, мати якусь подушку і знайти добру роботу. І всіх це вийшло. У всіх це вийшло. Всі зараз, і, і діти, я кажу, закінчили інститути. І так. Оце, оце через що я люблю Канаду. Тому що якщо ти справжній, якщо ти не шукаєш е, дурничку, ти працюєш, в тебе все виходить. І виходить все прекрасно. Ти живеш в країні, де ти не боїшся, що в тебе щось вкрадуть, що ти опинишся на вулиці, що тобі... Ти не боїшся цього. Ти, ти живеш, ти просто насолоджуєшся. Та, звичайно, треба працювати. Але ти бачиш свій результат. Ти бачиш результат своєї важкої праці. Ще серед таких робочих професій це truck driver, водій, водій дально, дальнобійного машини. Також добрі, добрі гроші вони заробляють, і вони добре піднімаються, і не можна казати, що вони цей. І швидко досить, досить швидко. От. Далі. Як, наприклад, подивлюсь на себе. Що я можу сказати, що би я зараз зробив? Ну, але зараз вже легше, тому що я знаю, як економіка розвивалася, і я прекрасно бачу, де, де можна було б хорошо заробити за цих двадцять вісім років, що я тут, так що це воно може десять років, п'ятнадцять, двадцять, не так воно все йти. <clears throat> Але якщо ми проаналізуємо, значить, ми проаналізуємо ринок, наприклад, після Другої світової війни, ринок на хати, то ми бачимо, що будівні, будівні хати, ну, будемо сказати так, residential houses, там, де люди живуть, людські хати, вони десь в ціні збільшувалися у два рази кожних десять років. У два рази кожних десять років. Значить, якщо там в п'ятдесяті ви купили, то в там за сорок тисяч хату, то в шістдесяті вона була вісімдесят, в сімдесяті вона була сто шістдесят, в вісімдесяті була триста двадцять. Так приблизно. У дев'яності була там шістсот вісімдесят, але пах кризис случився, і то, що шістсот вісімдесят стало п'ятсот тисяч, бо там був трошки housing crisis. Ну, але потім вже у вісімдесят, у дев'яностих, у двохтисячних там подваювалося буквально кожних п'ять років. Були такі роки. Тут, в принципі, в принципі, кожних десять років хати робляться <clears throat> в два рази дорожчими. Ця Вона працює. Вона працює з післявоєнний час, воно працює загалом. Тобто це, це добра інвестиція в, в хати. От. Що ще? Треба дивитися, що Канада має, <clears throat> що йде на експорт. От. І, і звідси, звідси брати, і звідси брати і, і танцювати. Так, дивимося, значить, Канада багато експортує lumber, багато будівних матеріалів, багато, значить, запчастин для автомобілів виробляється в Канаді. В Канаді літакобудування. Ну тут взагалі біля Торонто є стільки маленьких заводів, що можна замовити і зробити буквально все. Тільки треба знайти, кому його продати. Так. Да. І це, це перед цим, як розслаблятися і казати, о, це Канада така, що тут треба це все, що тут треба тільки так в стойло заганяють, розстояння дикі, о, люди тут працюють, так, і ця країна для того, щоб забирати гроші. Значить, це правда на перший погляд, але, значить, це неправда, значить, загалом, тому що <clears throat> це країна можливостей. Як я пояснив, навіть якщо у вас не, щось не виходить, треба головою думати і працювати руками, і ногами, і головою працювати, якщо чимось одним не, не виходить. І, звичайно, тут все важко, тут дитсадки коштують якісь космічні гроші, рента житла коштують космічні гроші. Ну, треба працювати, значить, на двох-трьох роботах. О, і працювати треба всім. А потім вже якісь мати гроші, кудись їх інвестувати, і мати вже звідти якісь трошки доходи. І так воно за десять років приблизно все розсасується у всіх. Приблизно стає більш-менш на місцях, хто хвоста не опустив. От. Я це все прекрасно знаю, бо я це все сам пережив. І все знав, все це. Я також пройшов через багато цих розчарувань, але я можу сказати, що Канада – це, напевне, найкраща країна для еміграції. От. З тими всіма недоліками, які тут існують.